Всім привіт, друзі! Компанія AVERS і наш черговий проект, який ми щойно завершили. Це Mercedes V-Class, рік випуску 2024. Що ми зробили? Це повна шумовіброізоляція. Встановили два таких комфортних сидіння від V-класу, бездротові зарядки, шторки на вікна, оздобили салон натуральною шкірою, стелю в алькантару. Також додатково встановили світильник в стилі Майбах і зоряне небо. Виключаю світильник. Зробимо так. Також встановили потолочний такий монітор. Звук виводиться на всю аудіосистему салону автомобіля.